Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні сьоме серпня двадцять п'ятого року. Помідори наші. Вчора зібрав урожай. Підрізав листки для того, щоб дозрівали листочки, навіть ці корінчики, які були лишні. От, навіть ще цей можна забрати. Тобто зібрали урожай, підрізав ці листочки, зробив полив і дав кальцію. Кальцію для того, щоб отакі ось зелені плоди, які ще є на деяких рослинах, ось тут, там, там, чи ось як там, якщо видно, бачите, ще не все достигло. Тут, от бачите, навіть ще цей листочок можна було забрати, щоб не було тіні, ну ладно. Є такі зелені плоди, щоб вони, що могло там дорости ще до свого сортового розміру і набрати там ті поживні речовини, які потрібно. Сьогодні зробив полив і даю калію. Я вже дав калій для того, щоб був кращий смак, краще достигало, бо по факту вже у нас тепло тридцять градусів днем. Це у нас Буковина, Чернівці завершується і п'ятнадцять, шістнадцять чи чотирнадцять вночі. Йдуть вже трошки пониження температури, в принципі, днем ще буде тепло, але вночі вже може бути і плюс дванадцять, і плюс десять, і плюс, тобто такі температури. От, і в нас є ще по факту до п'ятнадцятого серпня, плюс-мінус, я так орієнтовно говорю в різних регіонах по-різному, час для того, щоб наші помідорки достигли. От. Тому даємо зараз калію. Калію я даю сульфат калію, там найменше вміст азоту, двадцять грам столову ложку на десять літрів води. І півлітрову, пів літра під кожну рослину, під ту, яку потрібно. Я цю процедуру вже зробив, вам просто ще раз наголошую на тому. Тобто сульфат калію або інші калійні добрива. Це під корінь. двадцять грам на